Невеличкий огляд гри «Хто сказав Бе» від Jumbo. Для початку гри ми складаємо заборчик, розставляємо все по своїх місцях. У нас є такий фермер, кубик один, два, три, спеціальний кубик. І будка, яка видає звуки. Кожному гравцю роздається серединка тварини, тобто можна грати до чотирьох гравців. Ходить або наймолодший, або жеребкуванням определяють, хто буде перший ходити. Гравець в свій хід кидає кубик і ходить фермером по зображеннях. один, два, три. Тут повинні натиснути на... Так, у нас це овечка. Беремо передню або задню частинку і приєднуємо до серединки. Все, наступний гравець. Два. Раз, два. Так само свиня. В нього може бути, звісно, і не серединка свині, але яка в нього попадається, таку він собі і бере. І таким чином кожен гравець ходить. Коли попадає на сектор, де зображена будка, значить натискає і в залежності від того, який звук якої тварини, він бере або передню, або задню частину. Є ще в нас такі сектори, два синіх сектора. Це тут гравці між собою міняються два гравця. Один той, що кидає, і другий той, що або за ним ходить, або перед ним ходить. Міняються частинками. Крім серединки. Серединки в них лишаються, а вони міняються або передніми, або задніми частинками між собою. Е,
На прохання того, хто викинув.
так, на прохання того, хто викинув.
Да. Угу.
Е, цей сектор — це звірі празднують, тобто ви можете взяти одну частинку з поля. Цей сектор, де звірі сумують, ви повинні одну частинку віддати назад. Якщо у вас тільки одна середня частинка, то ви її не віддаєте, вона ваша, ви з нею граєте далі. А віддаєте тільки або передню, або задню, або якусь зайву частину. Виграє той, хто перший збере свого питомця.
Вірно? Чи немає значення як?
Ні, вірно, вірно збере. Тут дуже чудернацькі такі получаються. Наприклад, дуже подобається свинокінь, овцебик. Ну і так далі можна. Дуже така цікава, <laughs> смішна гра получається. Ось така гра.